З Євангелія від Матея. Коли мудреці віддалилися, ось Господній ангел з'явився уві сні Йосифові й сказав: «Вставай, візьми дитя та його матір і втікай до Єгипту. І будь там, доки я тобі не скажу, бо Ірод має намір розшукувати дитя, щоб убити його». Тож, вставши, він узяв вночі дитя та його матір і віддалився до Єгипту. І був там до скону Ірода, аби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «З Єгипту покликав я мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці поглузували з нього, дуже розлютився і послав повбивати всіх дітей, які були у Вифлеємі та в усіх його околицях, від 2 років і менше, за часом, про який вивідав у мудреців. Таким чином збулося сказане пророком Єремією, який говорив: «У Рамі чути крик, ридання і велике голосіння. Це Рахиль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає».